Слава Україні! Я Поліщук Єлизавета, учениця одинадцятого класу Мокіївського ліцею Ленковецької сільської ради Шепетівського району. Хочу представити вам свою роботу на тему «Сучасний стан інтеграції України в міжнародні економічні об'єднання». За останні десятиліття в світі активізувалися процеси глобалізації та інтеграції, важливу роль в яких відіграють міжнародні організації. Основними цілями інтеграції є збільшення розмірів ринку, зниження витрат, залучення прямих іноземних інвестицій, створення стабільної і міцнішої основи для взаємної торгівлі, прискорення процесів структурної перебудови економіки, обмін досвідом ринкового розвитку, забезпечення ширшого доступу до різного роду ресурсів та зміцнення позицій країни на світовому ринку за рахунок участі в економічному союзі, що актуально передусім для держав, що розвиваються. Формами міжнародної економічної інтеграції є зона вільної торгівлі, митний союз, спільний ринок, економічний союз, політичний союз та міжнародні організації, угрупування і комплекси. Критеріями членства в Європейському Союзі визначені в трьох документах. Перший – Маастрихтський договір, другий – Декларація Європейської ради та третій – схема переговорів з окремою країною-кандидатом. Перевагами вступу України до Європейського Союзу є політичні, економічні, соціальні та культурні. З ними ви зможете ознайомитися детальніше на слайді. Також є і недоліки вступу до України до Європейського Союзу. Політичні, наприклад, небезпека втягнення України в конфлікт між Заходом і мусульманським світом. Економічні – втрата конкурентоспроможності певних галузей. Соціальні – проблема незаконної міграції та відтоку кадрів та культурні – нівелювання національної самобутності. Вимоги, які необхідно виконати для європейської інтеграції: посилити боротьбу з корупцією, провести реформу Конституційного суду України, продовжити судові реформи, антиолігархічний закон, здійснити боротьбу з відмиванням коштів, змінити законодавство про національні меншини та закон про медіа. Внутрішні чинники, які стримують рух України до Європейського Союзу. Насамперед, це військові дії на території України, повільність у проведенні економічних реформ, рівень корупції та економічної злочинності, відсутність єдності щодо вступу до Європейського Союзу серед населення, дефіцит фахівців з євроінтеграції, різниця в рівнях економічного розвитку між Україною та країнами Є С та невідповідність правових систем. Для визначення громадської думки місцевого населення було проведено опитування серед батьків учнів і працівників ліцеїв. Чи потрібно Україні стати членом Є С, перешкоди, які стримують вступ України до Європейського Союзу, як вважають, коли Україна може стати членом Європейського Союзу, було опитано всього вісімдесят п'ять респондентів віком від двадцяти шести до шістдесяти двох років. Абсолютна більшість опитаних вважає, що Україні слід стати членом Європейського Союзу, а саме вісімдесят відсотків.
п'ятнадцять відсотків проти вступу до Європейського Союзу та п'ять відсотків не визначились у своєму виборі. Аргументами на користь вступу України до Європейського Союзу є необхідність відбудови по завершенню війни, необхідність зовнішньої допомоги для здобуття перемоги, реформування недієздатного національного судочинства, нові ринки збуту для українських товарів, впровадження стандартів Є С у виробництво, підвищення соціальних стандартів, перспектива створення нових робочих місць, в тому числі у сільській місцевості. Також є аргументи проти вступу України до Європейського Союзу. Україна має здобути перемогу у війні. Поки Україна не навчиться захищати свої інтереси, участь в Європейському Союзі не принесе користі. Потрібно перш за все створити європейські умови з достойним рівнем життя населення. Європейський Союз прагне використати Україну як сировинний придаток. Підсумувавши все сказане, можна вирішити, що Україна має перспективи для вступу до Європейського Союзу, але не найближчим часом. Результати опитувань демонструють діаграми, з якими ви зможете ознайомитися на слайді. Дякую за увагу.